Це знову ми.
Всім привіт! Це телевізійна передача «Доброе утро, В'єтнам».
В'єтнам.
Ми, знаєш, як ведучі за столом.
Ну да, так можна ще так робити. Знаєш, як в школі.
Так.
А про що у нас сьогодні мова?
Ми в центрі міста. На фоні нас прекрасна вулиця. Зараз це Ніни Строкат, Святослава Караванського.
Святослава Караванського? Ні? Колишнього Жуковського.
Так. І ми хочемо поговорити з вами про правила благоустрою і всі їх розділи. Звучить максимально занудно, і ніхто це дивитись не буде.
Максимально скучно.
Артем Перфілов, журналіст.
Олександр Славський, депутат міськради Одеської.
Як обговорити правила благоустрою так, щоб їх дивились?
Так, щоб це було цікаво.
Так, щоб це було цікаво.
Слухай, ну я, по-перше, хочу сказати, що я спробую так по-журналістськи трішки, не занудствую, що це стосується кожного. Чому? Бо це все, що ми бачимо навколо. Всі ці фасади, балкони, вивіски, навіть назви вулиць, таблички,
Парковки, тротуари.
оформлення цих барів. От ми сидимо, це правильно чи неправильно? Оце так от робити правильно. Ну, ніхто не знає, бо правил благоустрою немає.
Я не знаю.
Тобто це робиться хаотично.
Ну, вони є, але вони фрагментарні, застарілі і так далі.
Криві, коротше.
Ну.
Криві.
Але там є все. Там є розділи про те, як треба утримувати кладовище, узбережжя, зелені насадження, парки, як облаштовувати парковки, як облаштовувати кондиціонери на фасадах, як має виглядати історичний центр. Це будь-що. І в будь-якому випадку ці правила, якщо ви живете в Одесі, розповсюджуються на вас, і ви можете бути якимось чином оштрафовані чи отримати якісь негативні наслідки від їх недотримання.
Ну, наприклад, там у вас не такий якийсь балкон, який не співпадає з правилами благоустрою. Його було потрібно не білим зробити, а сіреньким. А чи не робити там якісь капітальні конструкції.
Або ви повісили кондиціонер, або во дворі вашого дому впало дерево і протисло чиюсь машину, або ви живете в приватному секторі і у вас заросла перед вашим забором, між вашим забором і дорогою заросла ця тропінка.
Да.
Коротше, це все про вас.
До речі, слухай, я зараз був в Люксембурзі, і ми їздили на екскурсію. Ми їздили в два місця.
Дивись, бар відкривається і пиво принесуть.
Зараз бар відкриють і пиво принесуть. Одразу, знаєш, так, без замовлення навіть.
Це бложик, чому ми жартуємо про бар? Це бложик, що не так в Одесі, з Одесою, і ми думали знімати його в барі з пивом, але ми кожен раз збираємось до обіду, коли бар ще не працює, то пиво нам не дістається.
Вже майже після обіду я бачу, що відкрили вже бар просто, і, можливо, є сенс, можливо. Зараз подивимось, коротше, давайте вирішимо.
Так.
Так ось, я був в Люксембурзі, і нас повезли на екскурсію на два кладовища.
Це, до речі, щодо монетизації також тема. Одне кладовище, обидва кладовища присвячені Другій світовій війні. Одне американське, одне німецьке.
Меморіалізація. Угу. Угу.
Це стосовно взагалі комеморації як такої і правил благоустрою також. Тобто вони настільки переймаються цим, що на ці кладовища можна ходити як на музей, як в музей, прям справжній. І воно все під такий стандарт зроблено, вони різні. Німецьке, американське, вони повністю різні. Там різний підхід, але воно настільки зроблено, ну, якось конструктивно все, що туди приїжджаєш і такий, а чого в нас такого немає?
А давай так, а якого кольору пам'ятники і там, і там?
На німецькому вони всі темно-сірі, і там такі жирні темно-сірі хрести стоять такі. А на американському вони всі білі, там мармурові, дуже пафосні пам'ятники, кожен стоїть 5 штук баксів. І там поділяється на два варіанти: або це хрест, або це зірка Давида. Тобто це залежить від
Сповідання.
віросповідання солдата. І вони кажуть, що це дуже велика проблема, вони не мали, ну ми жартували про напівмісяць, але виявляється, всі жартують про напівмісяць і зірку. В них дійсно на той момент, коли вони робили список солдатів і віросповідання, в них не було графи мусульмани, в них були графи протестанти, католики, іудеї та інше.
Угу.
І виходить так, що для того, щоб не рушити цю систему і не шукати більш глибоко, і більш стандартизувати це, вони зробили два види пам'ятників. Один хрест, який до протестантів, католиків та інших, і один для іудеїв зроблено зірку Давида. Але виглядає, ну, потрясно все виглядає, просто супер.
Слухай, по-перше, подивіться один з минулих випусків, присвячений власним військовому меморіалу в Одесі, його планам чи мріям, як би він виглядав. Для мене було здивування, я організував подію, на яку запросив експертів з меморіалізації. І вони розповідали, що в нас історично європейська модель меморіалізації, коли ти дивишся на більш прадавні старовинні цвинтарі, наприклад, в Одесі, в козацьке кладовище, там білі цвинтарі з вапняку чи з піщанику.
Козацький ти маєш на увазі.
Або на горі Маківка УСС, це українські січові стрільці, вони теж білі з піщанику.
Ну так, це більше європейським виглядає.
Це європейська традиція. А в нас цю традицію зламали і ставили чорні пам'ятники, чорні такі мармурові пам'ятники, і воно викликає не захоплення цим місцем і подвигом цих солдатів, цих жертв війни, а викликає сум, смуток, тривогу, такі штуки. І це традиція російська. І ми зараз, коли хоронимо своїх загиблих і ставимо чорні ці мармурові пам'ятники, робимо майже так само, як в Росії.
І дивись ще одну штуку. Я побував в Києві на одному з кладовищ, там, де також наші захисники лежать. Ми були з радіо італійським. І італійці на телефон почали знімати пам'ятники всім там. І тут вискакує якийсь вахтер в напіввійськовій формі з криками: «Цього не можна знімати, видалить це». І я був трішки в шоці, всі були в шоці, італійці. Ми, тобто, ми ставимо пам'ятники для того, щоб їх не показувати.
Ні, це я думаю, що це якась
Але що? Ну, а що це було? Ну, типа, це виглядає, типа, синдром вахтер, але ж це офіційно.
синдром Вахтера. Друже, ні, так не може бути всі.
Ну, здрасте, ми там були.
Зачекай, давай повернемось до правил благоустрою.
Ти приходиш на німецьке кладовище, питаєш їх, а чи можна тут ходити? Вони кажуть, ну те що можна, нужно, ну, між хрестами там і так далі. Бо якщо не будуть ходити між хрестами, то вони взагалі забудуть про це місце. Треба, щоб люди приходили і ходили там. А в нас це заборонено. Нічого не можна.
Та не заборонено. У нас, до речі, цей військовий меморіал має бути на західному кладовищі, це на майже об'їзній навколо Одеси. Але повернемось до правил благоустрою.
Давай.
Правила благоустрою от стосуються всіх. Ви автомобіліст, правила благоустрою, як ставити вашу машину, чи як облаштовані парковки. Ви просто маєте квартиру, як має виглядати ваш балкон, ви маєте приватний будинок, ви живете в ньому, як має виглядати придомова територія і так далі. Тобто там стосується всіх. У вас ОСББ, ви маєте обслуговувати, чи ви живете в багатоквартирному будинку, ви маєте обслуговувати прям певну територію і робити її відповідно цих правил благоустрою.
Ну, до речі, хочеш кейс? Дивись, пам'ятаєш балкон на Дерибасівській? Такий, це називається патріотичний балкон.
Так. Так, Вікі Сибір.
Віки Сибір. І в неї ж заруба з міською владою вже 11 років щодо цього балкону. І виходить так, що вона якби красить цей балкон, а міська влада його замальовує.
Срібли.
І виходить так, чи то
Якщо ви не бачили, воно в таких візерунках патріотичних з українськими народними такими, да, на Дерибасівській,
на Дерибасівській можна побачити. Одна з п'ятиповерхівок. Але виглядає так, що нібито Віка Сибір не дотримується правил благоустрою, а міська влада дотримується цього.
можливо, так і є.
<laughs> Можливо.
Можливо, якби міська влада і Віка Сибір прочитали правила благоустрою, можливо, вони б там щось таке знайшли.
Або можна було б весь будинок прикрасити цими візерунками.
Але прямо зараз немає, наскільки мені відомо, таких обмежень. Я погано розумію, чого його зафарбовують.
Ну, тим не менш. Треба, до речі, розібратись. Тим не менш, Одеська міська рада незабаром, через декілька сесій, прийме дві частини правил благоустрою. Одна з них стосується евакуації авто, чи не евакуації, скоріше конфіскації, ну, забрати і кудись вивезти авто з вулиць без хазяйного авто.
Конфіскація. Ну, ні, це евакуація. Це штрафні санкції.
Що таке безхазяйне авто? Там розписано, це авто, по якому неможливо встановити, хто господар, і там ціла процедура розписана, попередження, там, намагання знайти цієї людини. Скоріш за все, це автівки, які стоять там роки, якщо не десятки років. Скоріш за все, не скоріш за все, на них немає номерних знаків. Часто вони стоять з порушенням правил парковки, і треба з ними щось зробити, кудись їх діти. А також, якщо сам господар відмовляється цю автівку забрати. Такий кейс є тут неподалік. Ось тут позаду нас Тираспольська площа. Тут декілька місяців назад якась дивна людина, я не знаю, що з ним або з нею сталося, неслась цією вулицею і в'їхала в торгівельний центр чи бізнес-центр.
Бізнес-центр, так. Да.
І там розкорочена автівка без номерів, вона прям розкорочена, розбита.
Ну, це виглядає, типу, там обломки шахеда впали, знаєте, і розвалили все, включаючи цю машину, але я так розумію, що це не так.
Ні, ну ця людина просто в'їхала на величезній швидкості.
Ну,
Я не знаю, як вона змогла тут розігнатись, в який час це було. І от стоїть машина. Якщо людина сама її не забирає, то ну, це відверто псує зовнішній вигляд цієї площі, вулиці і так далі. То, типу, має бути процедура, як цю машину заберуть і кудись дінуть.
в Києві давно вже розписано. Просто приїжджає евакуатор такий, забрав тобі, потім рахуночок такий за евакуацію, за храніння, і все таке просто.
І все.
Причому все це оцифровано, тобто заходиш в приложуху, платиш там 2000 гривень за все, і далі забираєш все, і ніхто, ніяких образ, нічого, все просто платиш.
Так.
Мене так і забрали, до речі, там кілька тижнів тому машину. Просто все, просто забираєш і все. А потім ти можеш там...
Якось я був менше доби в Києві, за цей час двічі в мене забрали машину. Я в якийсь момент вже встановив цей додаточок, і так зручно, поки ти їдеш в таксі, платиш, приїжджаєш і забрав.
Ну ти ж податки в бюджет, це ти вклав у розвиток Києва, і все.
Реально 4 тисячі гривень за добу. І я зрозумів, що в Києві краще брати готелі з паркінгом.
І їхати не на машині, а на поїзді туди.
Та-та-та-та-та. Але, ну, така процедура, і я розумію, що в нас нема довіри до міської ради, що, типу, вона може зробити щось нормальне і прикольне, але ідея цих правил в тому, щоб позбавити вулицю Одеси від цих розбитих старючих автівок. Інколи вони стали вже смітником, туди скидають сміття, там живуть якісь люди, живуть криси і так далі. Коротше, хочеться їх...
Ви хочете їх позбавити цього дому.
Окей, ну ідея правильна, це аксіома, ці правила треба приймати.
Але скільки я хейту вислухав, коли опублікував це в Фейсбуці?
Але дивись, а де та сама гарантія, що ми десь обійдемо корупційні схеми, які з'являться наступним чином після цієї ідеї?
Які?
Ну, я маю на увазі після створення правил благоустрою. Ну, стопудово з'явиться якась корупція.
Ні, ну, зрозуміло.
Як ми це обійдемо?
Будемо там ідентифікувати кожен випадок і щось змінювати. Воно так і має працювати. Типу, ти щось вводиш, розумієш, що воно працює так чи не так. Якщо не так, то ти щось змінюєш. Так воно має працювати просто. Це норма. Але тут я навіть не знаю. До речі, я з'ясував, що є, верніше, мені в коментарях написали, що на ринках є люди, які підганяють автівки з кузовом, ставлять їх, знімають номери, їх неможливо штрафувати, ідентифікувати.
Да. Угу.
І вони через те, що нема номерів, то ти не можеш взяти з них плату за парковку.
Ну, це лайфхак, слушай.
І вони в кузовах просто зберігають щось, це як склад.
Давай зйомні номери возити з собою. Чому це раніше мені ніколи не приходило в голову?
Якийсь, <laughs> да, якийсь склад влаштовують, просто от як ставлячи автівку.
І нікому не вигідно його евакуювати, бо ніхто не знає, хто ти такий, з кого брати гроші за евакуацію потім.
Ні, ну, хтось об'явиться, але зараз нема процедури, як забрати цю автівку, це правда. А другий документ, який я ще не читав, але там будуть правила утримання фасадів. Уяви, скоріше це стосується історичного центру, але не лише історичного центру. І це породжує величезні. У нас була робоча нарада в декілька днів до запису цього відео. Ну і от каже там, треба правило утримання фасаду. Ти проти цього?
Дивись, а знаєш чому?
Не проти.
Ні, я взагалі не проти.
Але
Але я зараз поясню. Це відкриє дискусію, яка не повинна давно бути дискусією, але вона все ще є. Кому належать фасади?
фасади належать все, співмешканцям, все.
А хто? А міська рада це знає? А чому вони думають, що це досі їх?
Знаю. Ні-ні, міська рада готова віддавати.
Прям віддава... Як вона може віддати, якщо вони їй не належать?
Ні, ну колись давно була процедура передачі зняття з балансу будинку ЖКС, і типу ОСББ там робив акт приймання передачі.
Я тобі відкрию секрет, немає ніяких балансів.
Але да, їх нема взагалі, нема хер знає скільки вже, але галяк в тому, що от дивись, що буде, якщо раптом мешканці ось цієї будівлі чи ось цієї будівлі дізнаються, що в них неправильно облаштований фасад, їм виставлять штраф за його отримання і скажуть, що вони мають прибрати оцей балкон, оті два кондиціонера і все таке.
Вони фіктивні. Да, їх оштрафують однозначно. Да, так і буде, це стопудово.
Так і буде, так має бути. В цей момент ці нещасні чи щасливі люди, які живуть в цьому будинку чи в будь-якому іншому, вхіреють від цих цифр, а там цифри ого-го.
Щасливі, звісно.
Навіть прибрати фасад чи там відреставрувати – це величезні цифри і складна процедура. Вони фігіють, вони не можуть скинутись на нормального двірника, а тут їм кажуть, типу, чувачки, у вас тут штраф і плюс зобов'язані це зробити.
Так. Ну, слухай, але це юридична пам'ятаєш, це проста юридична задачка. З фасаду падає цегла, вбиває людину. Хто винен? Це ж юридичне завдання.
Співвласники будинку.
Правильно, співвласники. А співвласники про це знають наші? Не знають.
Ну, це знання, незнання законів не звільняє від відповідальності.
Вони скажуть, що вони всі. Ну, це знову до освіти, да?
Але потім наступає період, коли якщо ви живете в пам'ятці архітектури, ви маєте зробити паспорт фасаду. Перш ніж зробити паспорт фасаду, у вас має бути технічний паспорт, яких немає на більшість будинків.
Це правда.
А це технічний паспорт декілька сот тисяч гривень. Паспорт фасаду – це тривала робота, і теж вона коштує, незрозуміло, хто має це робити. І на цих мешканців звалюється просто так.
Ти розумієш, що ти зараз пригрузив просто всіх на старті? Такі, ми не будемо вас грузити там якимось правилом благоустрою, але дивіться, коротше, ви будете оштрафовані, а вам доведеться ремонтувати фасади, <laughs> робити паспорти. І взагалі, я не знаю, з'їжджайте десь з Одеси.
Слухай, ну справа не в тому. Справа в тому, що треба чесно розказати людям, що от так воно буде. Ці правила будуть вступати в силу поступово. Там штрафи, напевно, що вступляться в силу не раніше завершення повномасштабки.
А можна в кредит платити їх там якось?
Да, оформлюй кредит на Монобанки чи там на будь-якому банку і welcome, плати.
<laughs> На ОСББ.
Це я до того, що ну, цікавтесь такими штуками, це важливо. І важливо, що поки ця система не буде введена, насправді в нас не зміняться ці фасади.
Ну, це, до речі, про відповідальність кожного з нас, бо ми чомусь знаємо, що нам щось належить, там квартири, чи будинки, чи земля, але ми не віддаємо собі, що це ще й відповідальність за щось, як воно повинно виглядати, оскільки ми живемо все ж таки в суспільстві разом. Тобто, якщо ви власник машини, це не означає, що вона може стояти будь-де. Якщо ви власник будинку, мається на увазі совласник будинку, у вас там квартира, це зовсім не означає, що цей будинок повинен погано виглядати. Тобто це правило співіснування із співколаборацією якоюсь.
І якщо стіни зсередині ваші, то ззовні вони теж ваші.
Зовні вони теж ваші, так, це важливо. І навіть підвали і чердаки також ваші, щоб вам не казали бізнесмени, чи навіть міська влада, яка каже, що це їх. Це також ваше.
Ну, до речі, є приклад в Одесі дуже активної керівниці чи керівника ОСББ, який відсудив підвали. Колись давно міська рада зареєструвала їх за собою і частково продала.
ОСББ відсудило і повернуло власність ОСББ. Уявіть, ви в своєму будинку можете здати ці продані підвали, здати просто в оренду і отримувати, да, фінансування якихось спільних робіт.
Все що завгодно. Магазини, склади, все що завгодно. Дохід. Так, абсолютно.
Але це шлях, який ми мусимо пройти, і доки ми не вступимо на цей шлях і не почнемо туди йти, воно буде ще гірше, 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 гірше. Бо не може міська там якась рада чи державні органи відповідати за всі будівлі. Вони ваші.
Справа не в те, що вона не може. Справа в тому, що якщо ми за це не відповідаємо, то хтось бере на себе цю відповідальність і забирає це собі.
Вона й не хоче вже.
А ми потім будемо тільки жалуватися, що це хтось у нас відібрав. Так, звісно, відібрав, бо ти не брав на це відповідальність. Якщо в тебе підвал тече, якщо там все в захолустному стані, то, звісно, хтось бере це робить. А ти такий, то це ж моє. Окей, ну, твоє, напевно, було колись. Але так, ну, так і виходить. Так і виходить. І, до речі, те, що це зробила колись міська рада, що там вона просто в якийсь момент прийняла правило, що це її. То вона йде, типа, я хочу з'ясувати, чи Конституція попередня, а потім міська рада, чи навпаки. Спочатку міська рада, потім Конституція. Тобто в Конституції записано, що це ваше, шановні співвласники, а міська рада каже, та ні, ми прийняли рішення, це наше. І тут треба розуміти, де хто правий. Я вважаю, що праві ми, як співвласники по Конституції, це наше. І за це треба боротися. А потім це брати, ну, як кажуть, на баланс, да? Тобто брати і цим займатися.
Відповідальна за це.
Да.
Тут ще така історія, що чому міська рада в якийсь момент, в тому числі одна з причин, мала приймати на баланс якісь дивні речі, які насправді належать співмешканцям. Бо хтось там пообіцяв або популістично вирішив там відремонтувати водогін чи каналізацію в якомусь будинку, а ти не можеш витрачати гроші на не свою каналізацію.
Так.
Ти мусиш її взяти до себе.
Так.
З іншого боку, в якомусь вигляді, або я в вигляді приміщення, або в вигляді чогось там ще. Тож заберіть і обслуговуйте свою каналізацію і фасади самі.
Ну, я, до речі, якось мав конфлікт з одним з начальників ЖЕКів в підвалі Хрущовки. Він просто зайшов такий, як герой. Зайшов і почав кричати, що тут, типа, безпорядок, всі діла, якісь там, незрозуміло, що відбувається. А я кажу, а ви хто? Він каже, я, тут все мені, тут все моє, там всі діла, як там місто чи ще щось. Я кажу, чекайте, дивіться, ви прийшли в чужий будинок, до власності, до чужої власності, і розказуєте, що тут треба робити. Це, ну, я так зрозумів. І він трішки був в шоці. І потім, після того, як, ну, мені просто, до речі, спокійно я йому роз'яснив, що і як, він сказав так: Знаєте, ми, напевно, неправильно почали бесіду. Кажу, звісно, це ми неправильно почали бесіду. Давайте почнемо її знову. І почав спілкуватися чомусь нормально. Чому, не знаю, ну то якось так вийшло.
Коротше, підтримуйте ідею утримання фасадів співмешканцями, але з іншого боку, я наполягаю, я в цій робочій групі наполягаю на тому, щоб міська рада зробила програми. Зараз є, наприклад, програма, яка компенсує ОСББ виготовлення техпаспортів. Тобто, якщо ви в ОСББ хочете виготовити техпаспорт собі, на свій будинок на весь, то типу міська рада частково чи повністю компенсує. Те саме має бути з паспортом фасаду і навіть з реставрацією цього фасаду. На це навіть можна залучити якесь грантове фінансування. Зараз якісь італійці, французи фінансують часткове відновлення Одеси. Тож ми мусимо передбачити ще й заохочувальні інструменти. Єдина проблема, що для того, щоб за ними скористатись, ваш керівник ОСББ чи ви самі мусите бути трошки проактивними, піти поцікавитись, піти написати якусь заяву, заповнити якусь грантову заявку, якісь такі речі, щоб вам профінансували відновлення паспорту або встановлення, чи там створення цього паспорту фасаду, або встановлення навіть генератору чи чогось такого. То активність треба буде проявляти точно, без неї не спрацює.
Слухай, ну це ж приватна власність, нібито на неї виділяється. А я, якщо я активний, проактивний, приїжджаю, наприклад, до міської ради і кажу, слухайте, я тут міняю колеса на машині, можете мені компенсувати частково це по програмі якійсь там?
Ні, ну з фасадами це інша історія, це не лише твоє, ну воно твоє, але є спеціальне правило утримання цих фасадів, тому що це історичний облік міста.
О, ну а це про щось.
І тому що це зона, історична зона, внесена в культурну спадщину ЮНЕСКО, наприклад, або інший історичний ареал, таке теж є, або просто пам'ятка архітектури, то у вас будуть вимагати, щоб ви її отримували правильно, і вона була правильно реконструйована. Це дорого.
Тобто, якщо моя машина, наприклад, Ford A, там якихось там дремучих років, то вона може бути визнана пам'ятникою архітектури.
І вона визнана пам'ятка архітектури. Пам'яткою культури, окей.
То я можу приїхати і сказати, дивіться, ці колеса, ну їх вже майже ніхто не робить.
Ну, до прикладу, дивись, я реконструював двері в центрі міста. Реконструкція дверей коштує якихось бешених грошей.
І ти сам за це заплатив.
Ні, мені допомогла організація «Тисяча дверей», яка отримала грант і частково це профінансувала, але загалом це все одно коштує, і зробила фактично це. Це коштує неймовірних грошей. Тобто я навіть, якби я всі двері прибрав би в квартирі і купив би нові кльові, то все одно б вийшло дешевше, так, щоб ти зрозумів.
Ну, це правда. Ну, це так, це правда. Це ж відновлення, це зовсім інше.
Так, це правда.
По-іншому працює.
То задумайтесь над цим, зверніть увагу, поцікавтесь у свого ОСББ, що там ви думаєте, що і як. Поцікавтесь свого депутата, якщо ви з кимось спілкуєтесь.
Не завжди цікавтесь депутата, бо вони скажуть, що вони вам пообіцяють, що вони самі все зроблять.
Нічого не зроблять.
І нічого не зроблять, ви будете <laughs> тільки цікавитися і...
А ці депутати,
Ну, ти ж знаєш, слухай, ну...
де.
Тому в нього не цікавтесь.
<laughs> Так.
Але якщо ви не хочете утримувати фасад в центрі міста і живете там, то задумайтесь над тим, щоб переїжджати в спальні райони. Бо, наприклад, не тільки спальні, приватні там будинки. Бо, наприклад, людина, яка живе в приватному будинку, вона чомусь ремонтує сама свій фасад. Погодьтесь, це якийсь нонсенс, да?
Більш того, навіть в діючих правилах є така історія, що якщо ви живете в приватному будинку, то ви мусите утримувати відстань між забором і дорогою, проїжджою частиною, і навіть облаштувати там тропінку, якщо це технічно можливо. І якщо ви облаштували тротуар, він має бути доступним для людей з інвалідністю і людей на там кріслах колісних, матусь з візками і так далі. Тобто власність зобов'язує до певного рівня її утримання.
Ну, це правильно. І, до речі, якщо цього не буде, я хочу підкреслити, то, ну, скоріше за все, нас не візьмуть до ЄС.
З автівкою, до речі, теж так само.
Бо в них на першому місці у числі їх цінностей це не тільки, типу, там, великі гроші, які вони отримують, там, зарплати і тому подобне. Перше місце – це все ж таки цей самий порядок, утримання і відповідальність кожного.